Подібне скупчення різних рятувальних служб у міському парку буває тільки з однієї причини – якщо там проходить акція «Запобігти, врятувати, допомогти».
Кожного року ми проводимо акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» разом з пожежниками. Ця акція дуже важлива перед літніми канікулами, тому що під час цієї акції дітям розповідають, як потрібно діяти в надзвичайних ситуаціях, як потрібно діяти під час відпочинку на воді, під час відпочинку в лісі.
Перебуваючи у пришкільних таборах, діти повинні не тільки розважатися, а й пізнавати і засвоювати речі, які допоможуть у випадку небезпеки. Своє бачення надзвичайних ситуацій і роботи рятувальників школярі показали у малюнках. Частину з них було намальовано заздалегідь, частину створювали прямо під час акції.
Конкурс малюнку проводимо на асфальті. Це також дуже цікаво, діти дуже емоційно це сприймають. А цього року у нас взагалі цікаво приймали участь шведи, які гостюють нас в Бердичеві, і вони також прийняли участь в цьому малюнку. І одна дівчинка зайняла друге місце. От, це як <laughs> наша акція міжнародного значення.
За свої старання призери обох конкурсів малюнку отримали подарунки. Також учасники акції могли переглянути концерт у виконанні своїх однолітків. А потім настав час найзахоплюючого знайомства із реманентом рятувальників. Представники швидкої допомоги, пошуково-рятувальної служби на воді, МКАРСу охоче розповідали учням про обладнання, яким послуговуються у своїй роботі. Дещо з експонатів діти могли і приміряти, а ще зробити фото на згадку за кермом пожежної машини або біля спецінструментарію вогнеборців. Словом, усіма силами старалися дорослі, щоб діти дізнались якомога більше правил безпеки. А дехто з учасників і так їх добре знає, бо старанно вчиться або кожного дня спілкується із своїм власним рятувальником.
Моя мама у пожежній охороні, і вона мені все розповідала.
Ти багато знаєш про те, як себе убезпечити від різних ситуацій, так?
Да. Нічого не запалювати, плиту не включати, електро... електропроводи не виключати, до них не треба лізти.
Якщо в вашій квартирі, ну, газ, то не треба, ну, там, не там, там нічого електричного включати, а не то буде не пожар, а взрыв.
Не потрібно кидати окурки, ну, в хаті і мусорники, ще не потушені, бо може пожежа зробитись в багатьох домах іменно із-за цього. Не можна йти з лісу, не загасивши вогнище. Не можна не, ну, запалювати дітям електричну плитку. Не можна оставляти електричну плитку вімкнуту, не можна оставляти утюги на речах вимкнені.
Звідки ти так багато знаєш правил?
Ну, все-таки чотири роки вчуся в школі. Ну, в нас кожен день проводять інструктаж в таборі.
Найцікавіше дійство чекало на юних глядачів наприкінці акції, і влаштували його пожежні. Море задоволення і захоплення – такою була реакція школярів. Вони не тільки гарно розважилися, а й зрозуміли, чому влаштована для них акція «Запобігти, врятувати, допомогти» так називається.
Акція проводиться, щоб ну, запобігти багатьом пожежам, е, взривам, ну, багатьом нещасним випадкам. Е, Хочуть показати, як пожежники, там, міліція рятує людей.
Нас сьогодні навчили, як потрібно уникати поган... ну, пожежі, коли підеш сам на канікулах чи куди мама уйде.